Якби я був албанцем, то я б обов'язково купив собі старенького мерседеса і їздив би з гордістю по Албанії, бо кожен поважаючий себе албанець повинен мати мерседес, бо мерседес – це статус. Кажуть, що Албанія – це країна крадених мерседесів. А чи так це насправді? Давайте у цьому відео ми з цим розберемося. А також дізнаємось, на чому ж насправді їздять сучасні албанці і чи безпечно тут на дорогах взагалі. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр, дякую, що дивитесь моє відео. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар, і я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисним. Отже, діліться ним. І я вам дуже вдячний за те, що ви допомагаєте моєму каналу розвиватися. Кожна ваша дія, коментар, вподобайка, репост допомагає каналу просуватися далі. І завдяки цьому просувається українськомовний контент взагалі. Я вам дуже вдячний. У 90-х і на початку 2000-х років Албанію офіційно і неофіційно називали країною мерседесів. Це був справжній феномен, який дивував усіх, хто приїжджав сюди вперше. Чому саме Мерседес? По-перше, після падіння комуністичного режиму країна відкрилася для світу, і люди почали масово завозити вживані авто з Європи. Тоді ніхто особливо не думав про документи чи легальність, головне було мати машину. І саме Мерседес став символом престижу, надійності і багатства. Навіть старий, навіть з подряпаним кузовом і величезним пробігом він вважався кращим, ніж новий Фіат чи Опель. А по-друге, у ті часи була легенда – половина мерседесів в Албанії крадені.
Чи було це правдою? Частково. У хаосі 90-х дійсно завозили багато машин без документів, а кордони були дуже гнучкими. Але для албанців це не було головне. Головне, що вони нарешті могли дозволити собі їздити на такому автомобілі, який у Європі асоціювався з елітою. У кожному дворі, в кожному маленькому містечку можна було бачити «Мерседес». Старі 190, Е-клас, легендарний W124 – вони були всюди. Існувала навіть приказка: у світі мають машини, а в Албанії є тільки «Мерседеси». І це не жарт, тоді реально здавалося, що інших марок тут просто не існує.
Друзі, якщо бажаєте проживати в Албанії і вам потрібна допомога в оренді чи покупці нерухомості, можете звертатися до мене. Можливо, вам потрібна легалізація через покупку нерухомості. Пишіть мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я з радістю вам допоможу.
Сьогодні ситуація на дорогах Албанії виглядає зовсім інакше, ніж у 90-х. Якщо тоді панував лише один бренд, то тепер країна поступово перетворюється на справжній автомобільний мікс. У містах, особливо в Тірані або Дуресі, ви вже не побачите тотального засилля старих «Мерседес». Їх досі багато, але на дорогах значно більше нових моделей. Це і свіжі Volkswagen, і доступні Fiat, і Opel, які приїжджають сюди масово з Європейського Союзу або зі Сполучених Штатів. Цікаво, що ринок вживаних авто досі основний. Більшість машин албанці купують саме за кордону. Найбільше надходить із Німеччини, Італії, Швейцарії. Але останнім часом популярним стало замовляти авто із США або Канади. Там машини після аварій чи страхових випадків купують на аукціонах, перевозять у порт Дуреса, ремонтують, і вони виходять набагато дешевшими, ніж нові з салону. Тому сьогодні на дорогах можна зустріти все – від скромного Fiat Punto чи Volkswagen Golf до люксових BMW, Mercedes останніх моделей і навіть Range Rover. А якщо пощастить, на центральних вулицях Тирани чи Дуреса можна побачити справжні спорткари – Porsche, Maserati чи навіть Ferrari.
Це дуже показово, Албанія змінюється, і разом з країною змінюється автопарк. Якщо раніше авто було символом виживання і статусу, то тепер воно ознака комфорту і нового стилю життя. За останні 10 років у житті албанців багато чого змінилося. Якщо колись для більшості машина була лише засобом пересування, то сьогодні все частіше це символ достатку та успіху. Багато людей почали заробляти більше. Хтось виїжджає на роботу в Італію, Німеччину чи Грецію, хтось відкрив бізнес удома, а хтось працює в туризмі, який щороку стрімко зростає. Ці гроші відчутно змінили побут, і перше, що часто купують албанці після квартири чи ремонту в цій квартирі, це гарна машина. Ще декілька років тому електроавтомобілі в Албанії виглядали як щось із майбутнього, але зараз ситуація змінилась наскільки швидко, що їх можна побачити всюди. Важливо, що перехід на електрокари відбувається не лише серед приватних власників. Державні структури вже активно змінюють свій автопарк. Поліція отримала партії електроавтомобілів, пошта доставляє листи й посилки на електричному транспорті, а медики користуються зеленими авто для виїздів до пацієнтів. Це робить Албанію схожою на розвинені країни Європи. Бізнес теж не відстає. Таксі-сервіси масово переходять на електроавтомобілі. І це вже звична картина в Дурресі чи Тірані. Для перевізників це економія на паливі та вигідний маркетинговий хід. Клієнти охоче сідають у нову екологічну машину. Великі компанії, які мають власні автопарки, також почали зміну від службових авто до машин для доставки. Це не лише скорочує витрати, але й підвищує імідж, адже у світі все більше уваги приділяється екології та сучасним технологіям. І, звичайно, все більше приватних водіїв обирають Tesla, Hyundai, Kia, Volkswagen, BMW, i-серії, які завозяться з Європи та Сполучених Штатів Америки. Так Албанія поступово переходить із країни старих мерседесів у країну, яка робить ставку на нові технології. Цей процес показує, зміни в Албанії відбуваються швидко і відчутно, навіть у такій сфері, як транспорт. Країна рухається у ногу з майбутнім.
Друзі, якщо вас цікавить оренда автомобіля в Албанії, цього або будь-якого іншого, можете написати мені в Директ Інстаграма, посилання в шапці профілю, і я вам допоможу.
Ще одна деталь, яка одразу кидається в очі, коли ви опиняєтесь в албанських містах, це двохколісний транспорт. Автомобіль тут має майже кожен, але дуже багато албанців паралельно купують мотоцикл чи скутер. Причина проста – затори. У Тирані чи Дурресі та інших великих містах у години пік дороги буквально стоять. І саме мотоцикли дають можливість пересуватися швидко і без зайвих нервів. Це не просто альтернатива авто, це практичне доповнення, яке дозволяє зекономити час. До того ж, на узбережжі мотоцикл – це своєрідна свобода – поїхати на пляж, заїхати у вузькі вулички старого міста чи просто насолодитися поїздкою вздовж моря. Все це набагато зручніше на двохколісному транспорті. Можна сказати, що мотоцикл в Албанії – це не розкіш, а необхідність. Він економить пальне, час і дозволяє комфортно почувати себе в міському хаосі. Молодь любить спортивні моделі, а старші люди – прості та економні варіанти. Тому, якщо ви хочете зрозуміти справжній стиль життя албанців, подивіться не тільки на їхні машини, але й на те, як вони вправно лавірують на скутерах між автівками. Для більшості албанців машина – це не просто засіб пересування, це майже як візитна карта людини. Албанці люблять виглядати стильно, і їх вибір авто – яскраве підтвердження цього. На дорогах ви побачите багато доглянутих блискучих машин. Навіть старі моделі часто виглядають так, ніби щойно виїхали з автосалону. Албанці витрачають багато часу та грошей на миття, полірування і тюнінг, хромові диски, затемнені вікна, акуратний салон – усе це показує, для них важливо справляти враження. Це стосується не лише дорогих авто, навіть власники недорогих намагаються зробити свої машини охайними та з характером. Іноді можна зустріти справжні витвори з індивідуальним підсвічуванням, звуком чи навіть малюнками на кузові.
І ще одна цікава деталь: в Албанії люблять бренди. BMW, Mercedes, Audi, Range Rover, Porsche, Ferrari, Bugatti, Maserati. Ці назви тут звучать майже як символ успіху, а молодь усе більше орієнтується на сучасні тренди, наприклад, Tesla або гібриди авто. Отже, стиль на дорогах – це відображення менталітету албанців. Вони прагнуть виглядати гідно, незалежно від того, скільки коштує їхня машина, бо авто тут – це не лише транспорт, це спосіб показати свій смак, статус і характер. Коли вперше сідаєш у машину в Албанії, здається, що тут справжній хаос на дорогах. Водії часто їздять швидко, різко перебудовуються, сигналять, підрізають один одного. Для іноземця це виглядає як агресивна їзда, яка ніби от-от закінчиться аварією. Але тут є цікава особливість. Албанці водять агресивно, але з повагою один до одного. Вони добре відчувають ситуацію на дорозі, уважно стежать за іншими і завжди залишають простір для маневру. Наприклад, якщо хтось різко вискочив перед вами, інший водій не буде влаштовувати скандал, а просто пригальмує і пропустить. Це свого роду мовчазна домовленість. Головне їхати швидко, але не створювати небезпеки. Ще одна цікава річ – ДТП в Албанії трапляються рідко, навіть попри такий стиль їзди. Причина проста – албанці дуже добре читають дорогу і звикли прогнозувати дії інших. У них є своя внутрішня культура руху, яка для чужинця здається дикою, але насправді працює. Навіть пішоходам тут часто доводиться бути уважними. Машини можуть під'їхати впритул, але зупиняться за мить до переходу. І це знову про оцю особливу акуратність у хаосі. Тому, хоч албанський стиль водіння і здається агресивним, насправді він поєднує швидкість, азарт і повагу. Подивившись на дороги Албанії, можна зрозуміти багато про саму країну.
Колись вона була відома лише старими мерседесами, завезеними з Європи, а сьогодні тут справжній автопарк майбутнього. Албанці люблять стиль і комфорт, і це видно в кожній деталі, від доглянутих старих авто до блискучих нових моделей. Їхній стиль водіння швидкий, енергічний, але водночас уважний і передбачуваний. Хаос на дорозі виглядає агресивно, але ДТП трапляються дуже рідко. Це ще раз доводить: Албанія змінюється швидко, адаптується до сучасних тенденцій і одночасно зберігає свій характер. Подивитись на місцеві дороги значить побачити, як країна рухається від минулого до майбутнього.
Друзі, дякую, що подивились це відео до кінця. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати коментар до того, що ви побачили. І я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисним. Отже, діліться ним. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!